РНБО сьогодні запроваджує пожиттєві санкції на п'ятого президента України Петра Порошенка. Також йому інкримінують державну зраду. Що це? Розплата за гріхи чи політичне переслідування? Сьогодні Порошенко це називає помстою Володимира Зеленського, а Путін готовий заступитися за Порошенка. Він уже вийшов на прес-конференцію і заявив.
Сейчас на того же Порошенко накатывают, теперь обвиняют его, по-моему, в госизмене. <laughs> Я же не шутил, когда говорил, знаешь, придет еще время, мы готовы будем предоставить тебе политическое убежище. По гуманитарным соображениям. Не потому, что его политика нам очень нравится или нравилась, а по гуманитарным соображениям.
Пропозиція політичного притулку від Владимира Путіна сьогодні на порядку денному. Сьогодні розкажу більше, в чому інкримінують Порошенка та кого ще хочуть притягнути до кримінальної відповідальності. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Щойно РНБО таки ухвалила антиконституційне, політично мотивоване рішення провадити проти мене, Петра Порошенка, як проти лідера опозиції та п'ятого президента, санкції з абсолютно незаконними обмеженнями.
Отже, згідно з додатком до указу президента Володимира Зеленського, санкції проти Порошенка передбачають: перше – позбавлення державних нагород України, інших форм відзначення. Друге – блокування активів, тимчасове позбавлення права користуватися та розпоряджатися активами, що належать фізичній або юридичній особи. Третє – обмеження торгівельних операцій. Четверте – обмеження, часткове чи повне припинення транзиту ресурсів, польотів та перевезень території України. П'яте – запобігання виведенню капіталів за межі України. Шосте – зупинення виконання економічних і фінансових зобов'язань. Сьоме – заборону участі у приватизації, оренді державного майна і так далі. Таких заборон аж 17. Серед них також і заборона передання технологій, прав на об'єкти права інтелектуальної власності, припинення дії торговельних угод, спільних проєктів і промислових програм, заборона на набуття у власність земельних ділянок та інші санкції, що відповідають принципам їх застосування. А от за що наклали ці санкції, розповім за хвилину. Тим часом фракція ЄС у Верховній Раді заблокувала трибуну. За словами Петра Порошенка, влада буцімто вручила йому уже 15 повісток до Державного бюро розслідувань з 14 по 28 лютого на кожен день. Йдеться про так звану вугільну справу, де Порошенко проходить підозрюваним у державній зраді.
ДБР викликало політика для ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. Петру Порошенку інкримінують змову з Віктором Медведчуком і керівництвом Російської Федерації через дозвіл Центренерго купувати вугілля з окупованих територій Донбасу. Також участь Порошенка у створенні партії регіонів та роботі в уряді Януковича, коли він, будучи міністром закордонних справ, брав участь у підготовці Харківських угод. Нагадаю, Порошенко очолював МЗС за президента Ющенка. Був звільнений з посади 11 березня 2010 року. Харківські угоди Янукович підписав у квітні 2010-го. Також Порошенко закидають співпрацю з Російською Федерацією через активи на території держави-агресора, фабрику «Рошен» у Липецьку та Севморзавод у Криму. Уряд вважає, що Порошенко був зацікавлений у продовженні співпраці з Російською Федерацією та розміщенні Чорноморського флоту на півострові. Видання «Закон і бізнес» повідомляє, Порошенко вимагав врахувати інтереси РФ під час розміщення флоту РФ в Криму, щоб заробляти на обслуговуванні російських військових кораблів на своєму Севморзаводі у Севастополі, всупереч застереженням РНБО. Журналісти наводять слова Порошенка, де він пояснює необхідність підписання харківських угод врахуванням інтересів Росії. За його словами, Україна знайшла формулу, за якою було можливе стрімке зниження ціни на газ для України. Натомість, на думку Порошенка, Росія запропонувала формулювання, яке давало їй можливість пояснити своєму населенню, чому вона пішла на таке, а з іншого майстерно не створивши прецедент для інших країн. Що стосується угоди по Чорноморському флоту, то Росії потрібно було знайти взаємно прийнятний варіант формули розрахунків і не створити прецедент для інших країн. «Закон і бізнес» наводить слова Порошенка у інтерв'ю Мустафі Наєму після підписання харківських угод. Тому Порошенку і Медведчуку раніше було оголошено про підозру у державній зраді, сприянні діяльності терористичної організації та за іншими статтями Кримінального кодексу України. За даними слідства, під час виконання повноважень президента високопосадовець поставив Україну в енергетичну залежність від Росії та підконтрольних їх ватажків псевдореспублік. Сам диктатор РФ Путін заговорив щодо цього.
Сейчас на того же Порошенко накатывают, теперь обвиняют его, по-моему, в госизмене. <laughs> Я же не шутил, когда говорил, знаешь, придет еще время, мы готовы будем предоставить тебе политическое убежище. По гуманитарным соображениям. Не потому, что его политика нам очень нравится или нравилась, а по гуманитарным соображениям.
Порошенко звинувачує у всьому Володимира Зеленського. Мовляв, це його замовлення та уряду.
У цьому злочині є багато співучасників. Вся команда Зеленського, Кабінет міністрів, який нагнули на абсурдне подання, члени його РНБО, які тихенько з-під подполу піднімали руки. Але замовник, виконавець і підписант один. Особисто Зеленський.
Порошенко зазначає, що Зеленський має зараз готуватися до перемовин з Трампом та Путіним. Однак замість цього президент України, мовляв, займається лише Порошенком.
Сьогодні Зеленський завдав колосального удару по внутрішній єдності, якою наша команда неухильно дотримується з лютого 22-го року, яка є нашою головною зброєю в боротьбі з агресором. Не готувався до війни сам, не готував армію, не готував країну. Зеленський приховав від народу інформацію, яка стосується безпеки всіх і кожного, і відповідальність за корупцію під час війни.
Однак сьогодні журналісти також закидають Порошенку масштабну корупцію під його егідою. Зокрема, продовження розміщення Чорноморського флоту Російської Федерації у Криму та підтримання економічних відносин з РФ було вигідно Порошенку задля отримання власного прибутку, зокрема на невигідних, в тому числі таких, що загрожують державі Україні умовах. За інформацією журналістів видання «Закон і бізнес», саме через це Порошенко на посту міністра і лобіював підписання харківських угод, які взамін знижки на газ продовжили перебування Чорноморського флоту РФ в Україні ще на 25 років. Експерти також відзначають, що у цей час він тотально залежав від Росії бізнесом та заробітками у РФ. Серед іншого, на той час майже завершив угоду про купівлю Севморзаводу, а тому мав особисту зацікавленість у продовженні перебування флоту РФ у Криму для ремонту її кораблів.
Корупцію в умовах, коли військовим критично немає чим воювати і захищати нашу землю. Корупцію на великій крові. Я не здамся в боротьбі за європейську демократичну Україну. І наша команда не здасться. І через 3 роки Великої війни, коли нібито мали б порозумнішати, те ж саме. Але я маю бути тут, зараз, зі своєю країною і боротися з тими, хто ставить під сумнів наше європейське майбутнє та українську боротьбу і перемогу у війні з російським агресором.
Що думаєте ви про все це? Залишіть коментар. Звичайно, ми не маємо права звинувачувати людину, допоки її провину не буде доведено судом. Але лише прокоментую ось цей тролінг Путіна, який в 5 копійок свої хоче всунути і пропонує політичний притулок Порошенку.
Скажімо так, подібні заяви – це не лише політичний тролінг, а й спроба відволікти увагу від власних проблем Росії. Пропозиція про політичний притулок виглядає особливо іронічно на тлі втрат Росії у війні та зростаючого тиску на її внутрішню економіку. Кремль використовує стару тактику вдаватися до саркастичних заяв щодо українських лідерів, щоб посіяти сумніви у їхній легітимності та дестабілізувати політичний ландшафт України. Окрім Порошенка, санкції РНБО також ввела щодо бізнесменів Ігоря Коломойського, Геннадія Боголюбова, Костянтина Жеваго і кума Путіна Віктора Медведчука. Про це я детальніше розповім в наступному сюжеті. Не забудьте підписатися на канал, поставити вашу вподобайку і залишити коментар.